Таке. Ходив, ходив по майстерні. Думаю, щось вам треба показати. Думаю, що показати? В любой работе, як то кажуть, без молотка нікуди. Це я не спеціально їх так поклав, це так вийшло. Так, хлопці, всім привіт, хлопцям, дівчатам, гостям та підписникам. Що ми робимо? Хто дивиться мій канал, а його дивляться декілька людей, точно знають, що я пытаюсь, так то кажуть, не восстановить, а переробити щось поперечна пилка. Що ми будемо переробляти? Будемо ми переробляти, до речі, з гідравліки почнемо. Бо та гідравліка, що там є, вона мене не встраює. Я навіть даже і не вникав, як вона працює. А працює вона як? Воно гаркотить, качає, масло ссить. До речі, оце ось той блок гідравліки, да? Як то вам показати, не хочеться його трогати. Кругом є отвори і канали для збору, так сказати, того масла, що виходить несанкціоновано наружу. Ось дивіться. Блять, шнур мішає, щас, вибачте. Ось дивіться, оце ось гідроциліндри, ті, які накачують масло для підйому, так сказати, дишла того, що пиляє. Ось отвір один, і там внизу другий. Тобто по заводу воно вже спроєктировано так, що відсіля буде масло ссать, і сюди воно буде стікати назад в картер. Ось дивіться отвори. Так, це різьбові. Ось отвір. Да, він тут один. Ось отвір. Тут должен підніматися шток того гідроциліндра. Ось отвір, куди воно должно ссать масло, яке буде виходити незаплановано, так би мовити, зовні, щоб воно стікало назад в картер. І так кругом там зроблено. Я навіть оці отвори в виконанні, вони є дуже складні. Тобто під кутом засверлення там, та коротше.
Люди не заморочились тим, що зробити по-людськи, щоб воно не ссало, щоб воно робило. Ну, до речі, це розробка там 49-х років, там, чи може ще і раніше. Прошлого века, так сказати. Переробляємо все. Начнемо з чого? Шток той амортизатор. Ну, стійка амортизатора з мусорки за сараєм там знайшов. Так. Виготовив, ну, шток, до речі, той, що був, виготовив поршень, ну, навалив різьбу, це виготовив поршень, поставив одну тарільчасту манжету, чи як воно правильно кажеться, один орінг. Залив тим, як її звуть, тормозухою, чекаю, потече чи ні. Все, з цим є. То я. Та чого воно не фокусується? То я все покажу окремо. До речі, відео будуть виходити такі, бо монтувати я не вмію, нікому монтувати. Може, колись змонтується, то буде, по, так сказати, запуску поперечної пилки окреме відео. Зараз звертаюсь до вас з запитом, не з запитом, з вопросом, чи як то, з питанням, ось, да, з питанням. Мо хто розбирається в гідравліки краще за мене, бо я розбираюсь в гідравліки офігенно. Ось я робив прес, домкрат вийшло перевернути. І зробити, щоб масло не ссало з нього. Оце увесь мій досвід вообще в ремонті гідравліки, домкратів і всього. Перший, так сказати. Все, що ми робимо? Ми робимо бензонасос з якогось автобуса, Богдан, Шмагдан, неважливо. Бензонасос. Манометр. До речі, це був куплений на компресор, неважливо. Манометр. Блок питания комп'ютера, імпровізований гідробак. Все. Відкнув. Це то. І ось тут що воно пише. Видно вам буде чи ні. Фокусуватися воно не хоче, зараза. Ну, коротше, накачало воно 5 бар. Все, більш не качає. До речі, запитання, хлопці, хто в гідравліки там шарить трохи, може, я щось не так роблю, може. Ну, ви поняли, що це буде насос для того гідроциліндра. Буде піднімати дишло.
Ось. Тут він буде встановлюватися. Це, так мовити, вісь підйома. В фізиці я теж розбираюсь дуже сильно. Я з фізиком, з викладачем фізики буквар скурив в туалеті на перервах. Ось, так. Це ось підйома. Це те саме шток гідроциліндра. Тут десь буде завдовжки за метр. Навантаження в цьому місці, ну, я планую, десь буде кілограм 50. До речі, хватить мені всього цього гармидера, що я роблю, щоб піднімати це дишло, цю стрілу. До речі, не сказав. Внутрішній діаметр гідроциліндра 38. 38, так. Тут від штока до осі підйома где-то 200, то давайте візьмемо менше, 150 мм. Вісь підйома, гідроциліндр 150 мм. Від осі підйома до края дишла 1000 мм, навантаження 50 кг. Буде воно працювати чи не буде? Мо хто заморочиться, висчитає, так тому я лайк поставлю з легкостю. Ось, до речі, більш за все, що це буде перероблятися на стрічкову. Тобто запустимо її, як вона має бути, з тією пилкою. Запустимо, попробуємо, як воно буде, пилять не буде, а тоді вже згодом буде перероблятися на стрічкову. Так що, кому цікаво, оце все, що я вам тут пробекав, підписуйтесь на канал, дивіться. Дуже дякую тим хлопцям, які пишуть в лічку поради. Не тим підарасам, які пишуть там работать не будет, блядь, выкинь и все такое. Ну, нельзя ругаться. А тим, хто дільні советы дає, тим дуже дякую. Ось номер, хто хоче висловити свої поради. Все, ставимо лайк, підписуємо, ставимо колокольчик. В общем, лед тронулся, так сказать. Все, до побачення, хлопці.